двадцять четверте вересня, середа. Продовжуємо змінювати своє життя під впливом сонячного затемнення, і цей день схожий на момент, коли ви щось відчуваєте, але не можете пояснити словами. Інтуїція працює на максимум, підказки сипляться звідусіль. Випадкові фрази, сни, навіть дрібниці на вулиці можуть стати сигналами. Головний урок – не бігти з висновками, а чесно прислухатися до себе, навіть якщо зовнішній світ тисне логікою. Мінус дня попереджає: надмірна сила чи бажання дотиснути інших можуть лише зламати гармонію. Якщо сьогодні будете наполягати тільки на своєму, ризикуєте втратити баланс і довіру. А я нагадую, що за посиланням в шапці профілю ви можете зайти в мій телеграм-канал, в якому знаходиться розширена версія прогнозу, а також багато корисної інформації. Якщо у вас при переході за цим посиланням виникає якась помилка, тоді в пошуку телеграм просто введіть Джей Судакова. Ось як тут написано на екрані. Для тих, хто в парі, в плюсі підтримка через уважність, турботу, спокійні розмови. У мінусі конфлікти через бажання довести свою правоту силою або ревнощі, розкриття таємниці, зради. Для тих, хто без пари, в плюсі інтуїтивне знайомство, яке може стати доленосним. У мінусі ризик потрапити під тиск або в стосунки, де щось від вас приховують. На побутовому плані сумніви в дорозі, проблеми з самооцінкою. При зовнішній діяльності зсередини відчувається ізоляція, стан очікування, відмова від задоволень, жадібність та економія, володіння деякою секретною інформацією. Озирніться, можливо, у вас є приховані вороги і недоброзичливці, які збивають вас зі шляху. Допомагайте, якщо до вас звертаються, навіть незнайомці і за дрібницями. Зустріч з мудрою жінкою, важлива розмова, спільна справа з мамою. Сьогодні добре займатися спортом, зробити чекап організму. Ну і прямо зараз поставте мені вподобайку, поки я вам не розказала про образ сьогоднішнього дня. Якщо не сподобається, приберете вже дуже скоро або напишете мені коментар вдячності. Отже, сьогодні ваш образ стриманий, але з родзинкою, яка підкреслює глибину. Кольори чорний, бордо, темно-зелений та сірий. Аксесуари, прикраси з камінням, шкіряні браслети або ремені. Щось із містикою. Сьогодні ключ до успіху – тиша і чесність із собою. Інтуїція покаже, куди рухатись, якщо не заглушите її надмірним контролем і бажанням натиснути. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасної середи та гарного дня.